Вибір професії – це важливий крок у доросле життя. Професія слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів престижна, відповідальна, віртуозна і має високу затребуваність на ринку праці. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це фахівець, що виконує ремонт і технічне обслуговування автомобільного транспорту, вантажних, легкових автомобілів, автобусів, а також здійснює контроль над технічним станом автомобілів за допомогою діагностичного обладнання та приладів. Оволодіти цією професією ви можете в нашому закладі освіти. Популярність і престижність професії слюсаря з ремонту автомобілів в Україні нині значно зростає. Фахівці цієї справи користуються великим попитом на ринку праці, адже автомобільний парк у нашій країні змінюється на очах. Випускаються нові моделі автомобілів. Для їхнього ремонту і обслуговування потрібні висококваліфіковані фахівці. Тому, оволодівши цією професією, можна легко працевлаштуватися в автотранспортних і авторемонтних організаціях, на станціях технічного та сервісного обслуговування автомобілів, у транспортних цехах організацій та навіть відкрити власну справу. Професійно-теоретична підготовка в нашому закладі освіти майбутніх фахівців здійснюється в навчальних класах, які обладнані стендами з будови агрегатів, механізмів та систем. Викладачами застосовується мультимедійне обладнання, наочні засоби та інноваційні розробки з методики викладання матеріалу і удосконалення текстових завдань. У навчальних майстернях здобувачі освіти отримують професійно-практичну підготовку, де навчаються ремонту автомобільної техніки та діагностики різних систем автомобіля. Вибір професії – надзвичайно важливий і відповідальний крок у житті кожної людини. Відповідальний не лише перед самим собою, а й перед іншими людьми. Тому, шановні випускники шкіл, Державний професійно-технічний навчальний заклад Недригайлівське вище професійне училище чекає на вас. Долучайтеся до нашої учнівської родини та отримайте професію, гідну вашого майбутнього. Навчаючись, ви отримаєте великий багаж знань та практичних навичок, але найголовніше – станете підготовленим професіоналом своєї справи, яка у майбутньому приноситиме вам та вашій родині прибуток.